О, все ясно.
Щось не так?
Та я ще занадто молодий, щоб розбитися в китайській електровафельниці, за кермом якої сиділа дівчина.
В цієї, як ви сказали, шість подушок безпеки і переважно всі попереду. Пристібайтесь.
А мене током не вдарить? А що це за смартфон на колесах? Хто його випускає? Той, хто вчора робив електроіграшки для котів?
Це BYD Dolphin, і цей бренд займається виключно автомобілями.
Ля, не рветься, а де іконки?
Та заспокойтесь ви, тут є система інтелектуального водіння.
І прям робоча.
Вона стежить за дорогою краще, ніж маршрутчик, який говорить по телефону, керує і рахує гроші одночасно.
Ну, от все одно якось не по-справжньому. От де ключі покласти? А, нема куди.
Машина відкривається і закривається з телефону і підтримує функцію NFC.
Угу. А телефон сів і все. Ні поїхати, ні подзвонити.
Ну от, телефон заряджається.
Все одно я цим китайським товарам не довіряю.
Та зараз все зроблено в Китаї, а тут і якість, і за бренд не переплачуєте.
А де таку машину подивитись можна?
В EcoDrive Auto зараз завезу.
О, ні, не треба, а то ще зарядки не вистачить і потім мене на маршрутку пересадите.
Не переживайте, вистачить і туди, і назад. Тут чистий запас ходу 450 кілометрів.
Ну, везіть, показуйте.